Доброго, мирного дня! Я Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі Худаю мотивую. Хочу подякувати вам усім, хто підписався на мій канал, хто коментує, хто мене підтримав. Щиро вам дякую. І відповісти на коментарі. Дивлюся, що вас цікавить то, що колись цікавило мене. Де знайти мотивацію і з чого почати. Перш за все, хочу вам сказати, що ви повинні зрозуміти, чи потрібно вам це і для чого вам худати. Якщо ви так, як я, колись худала для сім'ї, для чоловіка, дітей, для плаття, то у вас нічого не вийде, навіть не, не починайте. Бо в мене нічого не вийшло. Все рівно їда брала над собою верх. Я не скриваю, дуже любила поїсти, особливо смачненького, когось тортика, когось пірожина. І я нічого не могла з собою зробити, поки не прийшов час, що мене почало все боліти. Ноги, хребет, не давало дихати. І я тоді зрозуміла, що все, я повинна худати для себе, не для когось, а для себе. З чого почати? Я, наприклад, почала так, я виключила з раціону хліб, мучне, солодке. Тиждень я цього не їла. Було мені дуже важко, хотілося мені, тому що привиклося, хотілося, але я витримала. Я зрозуміла, що дороги вже назад немає. Якщо я буду продовжувати в такому випадку, то мені світить інвалідна коляска. Через тиждень я стала на вагу, ось вам мотивація яка. Через тиждень я стала на вагу, в мене було мінус кіло сімсот. Вже на другий тиждень я вже не хотілося мені ні хліба, ні, ні цукру, нічого. Мені лише хотілося дочекатися вже того дня, щоб я стала на вагу, я подивилася, що там є мінус. Ну, ви розумієте всі, що це сходила з мене вода, не жир. Через місяць у мене було вже чотири сімсот.
за яких я дуже була рада, я була в шоці, і я собі подумала, значить, можна худати. І так потихоньку-потихоньку я знизувала свою вагу. І вам бажаю цього, щоб ви знизували свою вагу, щоб ви дійшли до цілі. Ви дойдете, ви все зможете. Бажаю вам щастя, бажаю вам здоров'я і всього вам доброго. Підписуйтесь на мій канал. Будемо разом худати. У мене ще ціль мінус двадцять кілограм. На все вам добре.